Детально про підготовку Сумщини до зими, план дій на випадок надзвичайних ситуацій та нову культуру енергоспоживання двадцять п'ятого жовтня розповіла заступниця голови Сумської військової адміністрації Олена Бойко. За словами чиновниці, підготовка до зими двадцять двадцять два двадцять двадцять три розпочалася ще весною, коли закінчився попередній опалювальний сезон.
На сьогодні ми маємо остаточні цифри, що дев'яносто дев'ять і сім нашого житлово-комунального господарства готове до початку опалювального сезону. Тут йде мова і про бюджетну сферу, і про житлові будинки, і про заготівлю альтернативних видів палива, деревини, палет, тобто те, що ми будемо застосовувати як альтернативу для опалення і соціальної сфери, і сфери освіти, охорони здоров'я, і для житлових будинків.
Пані Бойко запевнила, що в області розроблений план енергетичної безпеки і в разі надзвичайних ситуацій буде змога оперативно зреагувати.
План енергетичної безпеки – це, по суті, спільний план між Укренерго, підприємствами Сумиобленерго, які в собі включають координацію заходів по виникненню, у випадку виникнення якихось порушень в енергомережі. Вони мають певним чином по алгоритму дій переключати ці мережі для того, щоб не забезпечувати максимально швидке відновлення подачі електроенергії. План дій спільних на у випадок виникнення надзвичайної ситуації. Такий план розроблений в області. Він розроблений на основі планів, які розробила кожна громада в своєму кожному осередку. І, по суті, це план, який включає в собі алгоритм взаємодії, в тому числі зі службами надзвичайних ситуацій, починаючи з отримання інформації про виникнення надзвичайної ситуації, які мають бути послідовні дії кожної ланки, починаючи там від органу місцевого самоврядування, посадових осіб, задіючи служби екстреної медичної допомоги, служби надзвичайних ситуацій, комунальних підприємств, для того, щоб можна було якнайшвидше, в першу чергу, надати допомогу людям, щоб вони в цій надзвичайній ситуації могли отримати допомогу і мати можливість перебувати в більш безпечному місці.
Чиновниця пообіцяла, що люди зможуть пересидіти найскладніші години в спеціально створених пунктах, адреси яких можна буде знайти на сайті кожної громади. Їх голови мають ознайомити жителів з переліком таких адрес.
У нас визначені стаціонарні місця, так назване обігріву, прийому людей, де люди зможуть перебувати певний період часу, де вони зможуть отримати медичну допомогу, отримувати необхідні там набір продуктів, тобто перебувати певний період часу. Е, такі пункти у нас будуть створені на базі закладів охорони здоров'я, на базі закладів соціальної сфери, в закладів освіти, а також обов'язкова умова, і це була, по суті, новація цього року, такі е, пункти прийому на випадок надзвичайної ситуації, вони мають в обов'язковому порядку бути облаштованими укриттями.
Тому що люди, коли перебувають в цих пунктах, вони теж мають бути захищеними на випадок повітряної тривоги.
Зважаючи на те, що останніми днями є тенденція зі сторони ворога до прицільного знищення критичної інфраструктури, виникла необхідність у незапланованому відключенні електроенергії. За словами пані Бойко, наші енергетики чи не щодня творять дива і по можливості дуже швидко відновлюють систему. Проте населенню потрібно якомога швидше переглянути своє ставлення до енергоресурсів як таких.
Дуже багато обстрілів іде по північним районам Сумщини, і постійно щодня ми виникають ситуації, коли їм приходиться практично під обстрілами лагодити ці системи енергопостачання. Час згадати про таку певну культуру енергоспоживання, про яку ми трошки підзабули, да, і ми не звикли, живучи в мирний час, не звикли до того, що треба ощадливо ставитися до енергоресурсів. З водою ми нібито справлялися певний час, да, тобто всі якось рахували по воді, а чомусь вважалося, що енергетика – це така річ, яка має постійно бути, і з нею нічого не відбувається, вона є. А от ми стикнулися з ситуацією, що не все так просто. Тому, звичайно, ситуація досить складна, не буду нікого втішати, обманювати, ситуація досить складна і настільки, наскільки ми самі будемо мати чітку громадянську позицію щодо необхідності ощадливого ставлення, буде залежати, чи встоїть енергосистема не тільки Сумщини, а й України в цілому. Розуміючи, що попереду у нас непростий період, не будемо про це замовчувати, він буде дуже непростий не тільки для Сумщини, а для всієї країни. Потурбуйтеся про себе, потурбуйтеся про своє здоров'я, потурбуйтеся про свої оселі, тому що від вас теж, від мешканців безпосередньо багато залежить, як ви зможете комфортно пережити цей непростий осінньо-зимовий період.
До речі, чиновниця обласної ради нагадала і про можливість жителям області отримати дрова. Для їх закупівлі Сумщині було виділено близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень, і ці дрова будуть доставлені безпосередньо в домогосподарства. Тобто пересічним жителям не треба буде турбуватися, де взяти деревину і як її перевезти. Це вже передбачено в рамках виділених коштів.